23 березня 1749 року в Нормандії у бідній селянській сім'ї народився дуже здібний хлопчик. Згодом він стане членом Паризької академії наук та отримує титул графа імперії. Науковими східцями учений просувався завдяки своєму розуму та працелюбству. Але спочатку заможні сусіди допомогли йому вступити до університету. Пам'ятаючи про це, вчений завжди дуже доброзичливо ставився до молодих науковців і за потреби чим міг допомагав їм. До речі, 1785 року він приймав вступні іспити Наполеона Бонапарта і високо оцінив знання майбутнього імператора. Надалі їхні взаємини завжди були теплими. Учений є одним із творців теорії ймовірностей, винайшов метод найменших квадратів, вивчав рух планет і, використовуючи диференціальні рівняння, довів стійкість сонячної системи, тобто, що середні відстані від Сонця до планет не змінюються. Учений обґрунтував, що рухи об'єктів сонячної системи визначаються лише законами Ньютона, а незначні відхилення зумовлені взаємним впливом планет і також можуть бути обчислені за цими законами. Розробив теорію припливів і винайшов крижаний калориметр. А ще він мав дивовижну здатність робити правильні наукові передбачення. Передбачив, що деякі туманності на зоряному небі є насправді галактиками, схожими на чумацький шлях. Передбачив існування чорних дір. Отож, 23 березня 2024 року відзначаємо 275 років від дня народження видатного французького вченого П'єра Симона Лапласа. 29 квітня 1854 року в містечку Сіте-Дюкаль у Франції народився один із найвизначніших математиків усіх часів. Дивним є те, що в дитинстві він не виявляв якихось особливих здібностей у математиці. Ба більше, через неуважність він ледь не провалив вступ до університету. А вже в 33 його було обрано членом Французької академії наук, яку через 20 років він очолив. Його називають останнім математиком-універсалом, людиною, яка здатна охопити всі математичні результати свого часу. Цей вчений не тільки охопив, так би мовити, але й значно розвинув різні напрями математики, фізики та астрономії. Він написав фундаментальні праці з небесної механіки, теорії диференціальних рівнянь, топології. У 1898 році, задовго до Ейнштейна, у праці «Вимірювання часу» сформулював принцип відносності. У 1904 році, щоб зберегти викладання астрономії в політехнічній школі, дуже крутий французький навчальний заклад, він погодився безоплатно обійняти посаду професора загальної астрономії. Отож, 29 квітня 2024 року відзначаємо 170 років від дня народження видатного французького вченого Жуля Анрі Пуанкаре.
20 листопада 1924 року у Варшаві в інтелігентній сім'ї народився засновник фрактальної геометрії. Що це таке? Про все по черзі. Дитинство і юність хлопчика припали на дуже буремні роки. Його сім'я іммігрувала спочатку до Франції, а згодом у США. У Парижі великий вплив на хлопця мав його дядько – математик, учасник проєкту Ніколя Бурбакі. Ще в школі проявилася чудова просторова уява майбутнього вченого. Навіть типові алгебраїчні завдання він розв'язував геометричним способом. Після закінчення Каліфорнійського технологічного інституту та захисту докторської дисертації багато працював у компанії IBM. Там він займався не лише математикою, а й економікою, астрономією, географією, фізикою, фізіологією, лінгвістикою, теорією ігор. Учений вміло перемикався з однієї теми на іншу, знаходив зв'язки між, здається, ніяк не пов'язаними проблемами. 1977 року опубліковано його працю «Фрактальна геометрія природи». То що ж таке фрактал? Ви, мабуть, бачили пачку кукурудзяних паличок, на якій зображено зайця, який тримає таку саму пачку, на якій зображено зайця, який тримає таку саму пачку. Ось і маєте примітивне уявлення про фрактал. Структуру, що складається із частин, які подібні до цілого. Фрактальний метод дозволив математично описувати зовсім не математичні об'єкти, наприклад, хмари або рельєф. Згодом це дало змогу створювати напрочуд реалістичні зображення таких об'єктів, ну хоча б у комп'ютерних іграх, які ви граєте. Отож, 20 листопада 2024 року відзначаємо 100 років від дня народження математика з нестандартним мисленням Бенуа Мандельброта. 26 листопада 1894 року в місті Колумбія в штаті Міссурі в США народився найвидатніший хлопчик у світі. Принаймні під таким заголовком у газеті New York World через 12 років вийшла стаття про незвичайні здібності та успіхи хлопчика, який у 1,5 роки знав усі букви, у 3 роки вмів читати, а в 6 успішно опановував батькову бібліотеку. До речі, його батько – викладач університету, який протягом життя вивчив 34 мови, палкий прихильник раннього дитячого розвитку. Сам займався навчанням своїх дітей. Домашнє навчання виявилося доволі результативним. Хлопчик в 11 років став студентом Тафт-коледжу і через 3 роки закінчив його з відзнакою. У 18-річному віці він став доктором наук за фахом математична логіка в Корнельському і Гарвардському університетах. Коли юнакові виповнилося 19, його запросили на кафедру математики Масачусетського технологічного інституту. У цьому закладі він пропрацював усе життя. Був дивакуватим, мав дуже поганий зір.
Повністю занурений у свої думки, він забував, де перебуває. Не раз траплялося, що ексцентричний професор, длубаючи у носі, так, було і таке, читав лекцію перед чужою групою. А ще професор математики писав художні твори, наприклад, роман «Спокусник», опублікований у 1959 році. Але не це головне. За декілька місяців до смерті його удостоїли вищої наукової нагороди в Америці – Національної наукової медалі. Отож, 26 листопада 2024 року відзначаємо 130 років від дня народження американського математика, батька кібернетики Норберта Вінера. 2 грудня 1984 року в Києві народилася дівчинка, яка згодом розв'яже задачу, яку не зміг розв'язати Ньютон. Навчалася в Київському природничо-науковому ліцеї номер 145. Згодом на механіко-математичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка та в Німеччині. У 2013 році захистила докторську дисертацію у Боннському університеті. У 2016 році розв'язала задачу про пакування куль у восьмивимірному просторі. Це одна з 23 проблем Гільберта. Наприкінці 19 століття великий німецький математик Давид Гільберт склав список важливих математичних проблем, які на той час не були розв'язані. Таким чином, завдяки розуму молодої української вченої, так би мовити, мінус одна. У 2022 році за розв'язання задачі про пакування куль у восьмивимірному просторі її нагороджено медаллю Філдса, найпрестижнішою у світі відзнакою для молодих математиків. Отож, 2 грудня 2024 року вітаємо з днем народження українську математикиню Марину В'язовську. А зараз розв'яжемо одну проблемку. Не таку, як про пакування куль, але якщо людина народилася у 24 році до нашої ери, то скільки років від її народження буде у 2024 році? Правильно, 2047 років. Оскільки нульового року не було, то треба до 2024 додати 24 і відняти 1. Таким чином отримаємо 2047. Приблизно у 287 році до нашої ери в Сиракузах у давньогрецького математика і астронома Фідія народився син. Майже все життя він провів у рідному місті, а навчатися подався в Олександрію з її бібліотекою. Ученому вдалося дуже точно, як на ті часи, визначити число пі, обчислити площу сегмента параболи. І це, зауважте, без інтеграла, хоча хід його думок не надто відрізнявся від того, як це зробили творці інтегрального і диференціального числення 1800 років по тому. А ще він винайшов гвинт, відкрив закон гідростатики та закони важеля, конструював, удосконалював різноманітні пристрої, щоб захистити рідне місто від загарбників.
Він вигукнув «Еврика», і цей вигук дотепер повторюють учні, підібравши корені зведеного квадратного рівняння. До речі, цього робити він не вмів, але в нього є сила. Отож, у 2024 році відзначаємо 2310 років приблизно від дня народження давньогрецького математика, фізика, інженера та винахідника Архімеда. Варто додати, що на золотій медалі філдсівського лауреата зображено Архімеда і написано «Побороти свою людську обмеженість і завоювати Всесвіт». Напевно, таким було кредо вченого. Приблизно у 2062 році до нашої ери в місті Перге народився хлопчик, який став одним із найвидатніших математиків античності. Багато його творів не дійшли до нас, про них знаємо за згадками інших учених. Частково втраченою є і його головна праця – конічні перерізи. У ній йдеться про еліпс, параболу та гіперболу. Учений довів майже 400 теорем про властивості цих ліній. Він є предтечею створення координатного методу та й аналітичної геометрії загалом. Цього математика можна сміливо назвати одним із найбільших популяризаторів грецької мови. Він увів у науку терміни парабола, гіпербола, еліпс, асимптота, абсциса, ордината, апліката. Зараз ці грецькі слова є загальноприйнятними. Отож, у 2024 році відзначаємо 2285 років, знову ж таки приблизно, від дня народження давньогрецького математика Аполлонія Перського. Неодноразово вам доводилося розв'язувати задачі, умовою яких є малюнок. Часто розв'язки задачі ми подаємо у вигляді рисунка, особливо в геометрії. А чи бачили ви справжній твір мистецтва, на якому зображено математичну задачу, точніше її розв'язок? Йдеться про гравюру Альбрехта Дюрера «Меланхолія 1» і магічний квадрат 4 на 4, зображений на ній. Ця гравюра має безліч сенсів і таємниць, а квадрат – багато цікавих властивостей. Художник так його розташував, що можна прочитати рік створення картини – 1514. Отож, у 2024 році минає 510 років першому зображенню магічного квадрата у європейському мистецтві.